Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з підручником Lesson е, fifty-seven, урок п'ятдесят сім. І давайте тепер починати. Exercise one. Listen and read the dialogue. Прочитайте діалог, да, і нам треба його з вами перекласти. Бачимо, Jane, excuse me, information office agent. Yes, can I help you? Jane, yes, I'd like some information about trains, please. Uh, where to? To London. When? Tomorrow. Morning or afternoon? In the evening, about seven o'clock. Let me see, there is one at thirty-six. Uh, thank you. Бачимо, да, Джейн каже, вибачте, агент, да, Information Office Agent, да, це е, інформаційний офіс, да, це як каса. А, да, так, да, я можу вам допомогти. Джейн каже, так, я хотіла б отримати трохи інформації про поїзди, будь ласка. А, да, питають касир, куди? Джейн каже, до Лондона. Коли? Завтра. А, да, вранці чи вдень? Увечері близько сьомої години. І дай, е, да, каже, зараз подивлюсь, є один потяг о шостій сорок. Джейн каже, дякую. Да? І тепер переходимо далі. Exercise number two. Uh, look at the picture and say how people can travel and answer the question given below. Start your answers with the exercise from the box. А, бачимо, подивіться на малюнки та скажіть, як люди можуть подорожувати. І дайте відповіді на запитання, подані нижче. Да, ми знаємо, що вони, ми, люди можуть подорожувати на машині, by car, да, на автобусі, by bus, да, потяг, by train, літак, да, бачимо, а, да, by plane, потім у нас є да, повітряна куля, пішки, да, на кораблі та на велосипеді. І тепер давайте з вами дамо відповіді на питання. Перше питання. Which is the quickest means of traveling? Який найшвидший спосіб пересування? Да, найшвидше ми знаємо, що це літак. Далі бачимо, да, а нам треба давати відповіді, починаючи на ось ці подані фрази. I personally think that, to my mind, in my opinion. Да? Я, наприклад, на перше питання скажу, да, to my mind, uh, it's a quick means of traveling in the plane.
Далі. Е, Друге. Which is the most comfortable? Why? Який найзручніший та чому? Да, на, я, на мою думку, да, наприклад, in my opinion, is the, mon, is the most comfortable in the train. Да, е, я вважаю, що найкомфортніший для мене спосіб подорожування – це на потягу. Далі, which is the cheapest way to travel? Який найдешевший спосіб подорожувати? Да, ну, найдешевше це або пішки, да, або на велосипеді, тому що не треба не бензин, не купувати квитки, да, тому я думаю, що це найдешевший. Далі, which is the most expensive? Який найдорожчий? Ну, найдорожчий, да, це вже, напевно, або на машині, да, тому що багато бензину, а бензин теж коштує, да, гроші, або, да, наприклад, на літаку. Да. Далі, which is the most, ой, так, which means of traveling is the most interesting? Який спосіб подорожування найцікавіший? Да, це вже для, кож... для кожного різний, тому подумайте, будь ласка, свої власні відповіді на ці п'ять запитань та напишіть їх собі до е, зошита. А тепер давайте трошки згадаємо з вами, да, коли ми використовуємо слова much, коли many, коли some. Да, ми знаємо, що much ми вживаємо, коли е, да, у нас вживаються якісь е, да, числі, які ми не можемо порахувати. Да, наприклад, water, milk, time, coffee, tea, soup. Да, тобто вода, молоко, час, кофе, а, да, кава, чай, суп, хліб, да, там, а потім, да, у нас є там, да, якщо в общому кажуть, да, fruit, фрукти, money, chocolate. А many ми використовуємо, да, коли ми можемо порахувати. Да, тобто apples, sweets, bananas, eggs, tickets, cup of tea, да, тобто яблука, цукерки, банани, яйця, чашки чаю, да, тому що або, ков, або кави, да, тому що просто каву або чай порахувати ми не можемо, а якщо це є уточнення, що воно в чашках, тоді можна. Да, так само, як і glasses of milk, стакан молока, да, як просто молоко ми порахувати не можемо, а якщо воно в стаканах, то можемо. І бачимо, some вживається у розповідному реченні та у ввічливому звертанні. А у питальному та заперечному реченні ми використовуємо any. І давайте ж тепер спробуємо трошки зробити завдання. Exercise three. Make up as many sentences as you can using the table given below. Складіть якомога більше речень за поданою нижче таблицею. Да, наше завдання скласти якомога більше речень, використовуючи цю дану схему, да, вживаючи наші слова much, many, a little, any або a lot of. Складіть, будь ласка, самостійно Речення, да, скільки ви зможете скласти, та запишіть їх собі до зошита. І е, йдемо далі. Exercise four. When a person arrives at a town or city uh, he hasn't been to before, he usually takes a taxi or travels in a taxi. Listen and read the dialogue and act it out with your partner, uh, then make up a similar one. Коли людина приїжджає в місто, де вона раніше не була, вона зазвичай бере таксі, да, та їде на таксі. Прочитайте діалог та розіграйте його разом із партнером. Бачимо, да, маленький є такий діалог, бачимо a tourist. Taxi, taxi driver. Where to, sir, да, або madam? Can you take me on the airport, please? Taxi driver. Certainly, sir. Have you got any luggage? Uh, a tourist. Yes, can you bring it for me? It's over there. Taxi driver. All right. Oh, it's very heavy. A tourist. Yes, it is. I am very sorry. Та бачимо, турист каже таксі, водій таксі, куди вам, пані? А турист каже, чи можете ви провести мене до аеропорту, будь ласка? А таксист каже, звичайно, пані, у вас є багаж? То турист каже, так, чи можете ви мені принести, да, воно там. Таксист каже, ой, да, добре, ой, це дуже важка, да, валіза. А турист каже, так, мені дуже шкода. І наше завдання зараз прочитати його в парах. Да? Тому розіграйте цей діалог, будь ласка, в парах. І ми рухаємося далі. Exercise five, вправа п'ята. Find twelve words on the topic traveling in the box of letters given below. Знайдіть дванадцять слів на тему подорож у наведеному нижче полі букв. Да, і у нас є така, да, такі зашифровані слова тут в квадратику, і нам треба знайти дванадцять слів, які тут у нас, да, загубилися. Тому попрацюйте, будь ласка, самостійно та знайдіть всі дванадцять слів. А ми йдемо далі. Exercise six. Look at the picture and answer the questions. Розгляньте малюнки та дайте відповіді на запитання. Бачимо, да, ось малюночки та нижче питання. Is there any sugar in the soup? Чи є в магазині цукор? Ну, ми бачимо на малюнках, да, що в нас є цукор, у нас, да, дві пачки. Так ми можемо відповісти. Далі, are there many apples in the shop? Чи багато яблук у магазині?
Да. Далі, is there much bread on the shelf? Чи багато хліба на полиці? Are there a lot of bananas in the shop? Чи є на полиці, да, в, ма- в- на магазині банани? Uh, is there any milk on the shelf? Чи є на полиці молоко? Uh, how many bottles of milk are there on a shelf? Uh, скільки пляшок молока стоїть на полиці? Uh, how much sugar is there in the shop? Скільки цукру в магазині? І останнє. How many kilos of sugar is Tom going to buy? Скільки кілограмів цукру збирається купити Том? Да, і е, дивлячись на ці малюночки, да, дайте письмові відповіді на ці вісім запитань. А ми переходимо до останньої вправи. Exercise seven. Look at the timetable and practice speaking as in the model. Подивіться на розклад і потренуйтесь говорити, як на моделі. Да, у нас бачимо є приклад, і написано, що The train from Odessa arrives at platform three. Да, поїзд з Одеси прибуває на платформу три. А, да, далі написано, що очікується потяг о чотирнадцятій сорок вісім. А, да, ось перша, да, тут описується перша ця лінійка. Далі, да, написано The train to Ivano-Frankovsk leaves from platform nine, да, що вона до Івано-Франковську, так, це вже інші, да, поїзд до Івано-Франковську відправляється з дев'ятої платформи о п'ятнадцятій нуль чотири. А, і, да, бачимо, the train, або можна сказати, що на платформі дев'ять буде поїзд о п'ятнадцятій нуль чотири до Івано-Франковську. Да, тобто наше завдання з вами е, наступні, да, поїзд, бач, Львів, да, Київ, Київ, Херсон, Харків, Київ, Київ, Дніпропетровськ. Да, таким же самим чином описати е, ці поїзда. І на цьому в мене все. Дякую, що прослухали урок. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye.